Вітаю, ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Продовжуємо наше виживання. І зараз у нас починається червона ніч. двадцять один п'ятдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь. Тобто зараз заходимо і, як то кажуть, поїхали. <laughs> Я не знаю, як я цю ніч переживу. У мене є план Б. Насправді, я отримав вчора лісапета від е, торгівця, якщо буду тікати. Я сподіваюся, що вони не знесуть мою халабуду, що я там набудував. Бо мій гараж, хоч і є там п'ять тисяч хітпойнтів у блоках піді мною, але, знаєте, якось невпевнено я себе відчуваю на ньому. Він якийсь маленький, а орда велика, велике руйнування, там триста відсотків у зомбаків. Не знаю, в мене зброя взагалі якийсь револьвер. І я вчора собі цей лук звичайний зробив. Все, що почалося? Де вони? І? О, все, я їх чую. Ну, якщо буду відбиватися, я не знаю. Я сподіваюся, що вони побіжать. Вони будуть ламати мені. Але вони десь піді мною щось курочать. Чому вони не біжать на цей? Ви де? Я тут, а ви де? Давайте хоч <laughs> зарядимо. Щось вони там корочать. Я сподіваюся, що вони не прогризуть там. Нема для них шляху. О, о, побігли нарешті. Мої рідненькі, давайте, давайте. Ой, там пес. Біжіть, біжіть, біжіть на той. О, то пес біжить, дивіться. Собаку треба вбити. Чуєте, працює моя оборона. Я вже не сподівався. Я її не перевіряв, ну, не було часу, ви бачили, я її вчора побудував буквально там за, ну, вже сьомий день, так, так би мовити, будував за весь день. Все, що, все, що встиг. Все, чуєте, можна цей. Це у нас перший кандидат. І... Раз, працює оборона. Боже, як приємно, коли воно все працює. Що, будемо відбиватися набоями, в мене ще є триста набоїв. Я сподіваюся, що перші сім сьому ніч не прийдуть якісь прокачані ці зомбі. Ну, я не дуже на це сподіваюся. Дивіться, там пес біга. Мені б, знаєте що, мені б зараз якусь цю... Цього повзаючого треба добити. Якусь... А знаєте, де вони біжать? Вони біжать по колючках. Вони майже не біжать по люках, вони біжать по колючках. Ну що?
Що я можу сказати? Мене це влаштовує, насправді. Моя конструкція. Я її потім зможу поліпшити. Не знаю, в мене... Ой, пес. Пес якось мене вкусив. Бачили? Це навіть ще птахів не було. Чуєте, а я можу їх бити цим списом, цікаво? Давайте я перезаряджу. Зараз трохи відійдемо, поремонтуємо цей. Що в мене ще є? Давайте я спробую їх вдарити палкою. Можу? Ні, далеко. Списом теж далеко. Тоді будемо бити їх цим. <laughs> Стрілами. А що? Стріли теж наносять певний, певну шкоду їм. Якби ще Серега влучав. Нічого. Як то кажуть, головне не перемога, головне участь. <laughs> Ну, що я можу сказати? Працює моя оборона, дивіться, все працює. Це тільки собакам щось там не подобається, ну то таке. Я, я чомусь е, вже не сподівався, що вона спрацює. Я вже, е, як то кажуть, мріяв про тактичний відступ. <laughs> Так, що їсти хоче. Ну ти, звісно, це вчасно, як то кажуть, поїсти. Давайте вітамінку з'їмо. Я не знаю, що в мене. А в мене є трохи той. Що вони там вже б'ють? А ну падайте. Мені е, цей, е, подобається, що нема ще ради-, радіаційних зомбаків та... О, а ні, є поліпшений. Дивіться, є цей байкер. Треба його прибрати. Так, а ну не ламайте ці під, під... Не ламайте там, ви, потвори. Вони знаєте, що зробили? Вони вибили мені ці, цю колючку. Ну, нічого страшного. Ми це відновимо. Є відчуття, що хтось там під мене все ж таки щось б'є. Чи землю б'є, я не знаю. Ну, якщо землю, то не, не чого страшного. Я сподіваюся. Ого. Що забагато. Ладно, будемо відстрілювати їх. Давайте так ось ховаємось трохи. Як ти туди заліз, а? Ви бачили? Як він туди заліз? Пес цей. Ти так гарно стрибають на релізі. Ми раніше так не стрибали сильно. І байкер ще цей. Чуєш, дядько, йди звідси, а? Так, ну... А, дві собачки, ось що. Треба їх бити. Я радий, що не прийшов той страшний вовк. Тут є якийсь новий страшний вовк. Я вже знімав шорт з ним.
Можете там знайти на каналі, якщо цікаво. Так, до речі, про канал. Підпишіться, підтримайте український контент. Я намагаюся відзнімати україномовний контент про seven Days, як про реліз, так і про альфу, ви знаєте. Я знімав, у мене там дві серії про альфу є. Давайте ми їх переб'ємо, тих, тих, що внизу. Дивіться, як вдало цей блок стоїть. Це блок називається зломаний квадрат три на три. Він, е, що, чим мені подобається, що на його побудову потрібно витратити ресурсів як на один блок, а будується, ну, майже, ну, як дев'ять. Да? Тобто я, дякуючи цим блокам, і встиг побудувати цю конструкцію. Якщо ви помітили, то вона, конструкція моя... О, так, давайте поремонтуємо цей. Моя конструкція — це е, ґрунт і оці блоки. І де-не-де є стовпчики звичайних цих блоків. Мені здається, що вони не, бі... не бігають по цим блокам, вони їх вважають, мабуть, порожніми. Ось. І вони, бачите, біжать по землі. <laughs> Не по люках, а по землі. Тобто не зовсім так, як я планував. Але працює. Ну, що можу сказати? Треба поверх цих блоків зробити звичайний блок, тоді вони будуть по ним бігати. Ну, тобто для них це ніби там порожнеча, вони просто біжать по землі. Це насправді не дуже гарно, тому що якщо вони проламають якось там ту землю, то вони почнуть під мене копати. Тому треба буде зробити так, щоб вони все ж таки бігли. Ось тут вони біжать нібито, нібито по блоках, але насправді вони, бачите, поворачуються так по землі, по ґрунту. І просто як е, оцей блок, це ж звичайний ось він іде, бачите, тут земля і звичайний блок стоїть. Вони отак через землю на звичайний. Тобто я розрахував більш-менш вдало. Головне, що я встиг це побудувати, бо я вже, ну, і не сподівався, я вже не знаю, я думав, що знайду якусь високу будівлю і буду там ховатися на даху. Можна, до речі, ніч можна так от перебити. Ого, чотири, чотири пса, треба їх вбити. Їх бажано вбити під кінець, під ранок, щоб вони не пропали, я з них зміг шкіру здерти. Мені шкіра дуже потрібна. Це треба кузню зробити. Так. Дивіться, чотири собаки. Страшне. Давай я тебе хоч вб'ю, хоч, хоч одну. Так, ой, бачите ж, про що я казав? Боявся оцей момент, що вони проламають. Нічого, воно ще, ще тримається.
Так, ще одну собачку. Ну, вона стрибає дуже-дуже непогано. Так, ще якогось дядька. Все, ранок настав. Все, зомбаки. Вони... Е, тут стоїть найвища складність. Кошмар. Вони... Жах. Чи не знаю, як це перекладається. Е, вони вночі дуже швидкі, прудкі. Вдень вони трохи повільніше. Тобто у них вдень стоїть швидкість, ну, така середня, так би мовити. Пробіжка чи якось вона там так називається. Все, я відбився. Очманіти, я не вірю власним очам. Ви це, ви це бачите? Я, я відбив ніч. Я, ну все, я от оцих вже можна взагалі, ну, добивати. Це вже таке, знаєте, цей дядька самий жирний. Зараз ми його... Собака побігла вже з того боку. Ну, собаку треба все ж таки добити. Вона, вона мені дев'яносто дев'ять. Ну, цих я взагалі можу вже і ножем добивати, мабуть. Зараз самих, самих жирних б'ю. Ні, пса треба вбити. Знаєте, я люблю тваринок, але не зомбі-собак. <laughs> Як би це не звучало. Так, все. Все, чи ще хтось? Ну, дивіться, один блок зламали за всю ніч. Ну, це взагалі перемога, я вважаю. Все, де ви там? Що ви там? Ага, он. Крадуться, дивіться. Це як, звісно, звісно, снайпер. Серега снайпер. Зараз вони підійдуть ближче. Бачите, в мене мисливець прокачаний, я бачу он сліди звірів. Можу ще на них піти на ми... Так. Ремонтуємо. Мені, мені б дробаш, а в мене його нема. Так, я боюсь, що цей мішочок пропаде. Треба, треба звідси вибиратися. Давайте я вас доб'ю вже. То. Я тут будував цей шлях відходу. Ну, завжди будуйте шлях відходу, насправді, знаєте. Тут таке, річ така, вона ніколи зайвою не буває. Так, все. Побігли за цим. <laughs> Бачите, я тут заклався, боявся, що птахи пройдуть. Так, все, я біжу. У мене є для них отака дубинка, якщо що. Де ти є? Десь вона шипить. Я хочу забрати той мішечок. Що тут все ціле? Дивно, але ціле, дивіться. Там дядько один застряг. Йому допоможу зараз. Пане. Це, це не він мене вдарив, це я сам на колючку став. Таке, знаєте. Що, один мішечок принесли, дивіться. Книжечки. А, он ще один дядько. Давайте, дядько, я вас Так ось. Доб'ю ножем. Я не злий, але якось не дуже тих байкерів. Е, дядько, дядько, ви мене той. Давайте ще зараз вб'єте наостанок. Де ти є? Здається, оця ідея з деревами біля гірки була невдала. Треба прибрати ті дерева, вони, ну, ви бачите, трохи заважають. А там ще один, їх двоє. Диви, я думаю, що воно ричить. Їх двоє було. Так, оці дерева, бачите, вони піднялися, мені заважають. Зараз я візьму сокиру і приберу. Ну що? Дивіться, база взагалі, вони її не чіпали. Вона як ото я її лишив, так вона і лишив. Бачите, взагалі нема нічого. Ну тут от колючки, як це де падали вони там. А туди навіть всередину ніхто не заходив. Дивовижно. Все спрацювало. Вся моя база, весь мой е, цей інженерний задум спрацював. Ось так. Користуйтеся. Єдине, що вимкнути вогнище. Я оці вогнища, ну це щоб вони палали, я щось не бачив, щоб там хтось запалав. Ну то таке вже. То не страшне. Ось тут, дивіться, треба буде зробити. Зараз вимкнемо вогнище. Відкрити, вимкнути. Треба оце все буде зняти. Ну, це зараз я нароблю матеріал у мене, я все витратив. І ось звичайними блоками, можна отакими блоками, отут підняти на один блок, землі наложити, ще накласти. І підняти ось тут вихід мій теж на один блок. Тобто, ну, трохи на блок все підняти. Тоді вони, вони зараз, вони ось тут, ось, ось тут, де я зараз стрибаю, вони не ходять, вони йдуть по землі або по оцій, ну тут, бачите, вони не йшли, вони йшли по найближчому шляху. Тобто, штучний інтелект в версії один один дуже гарно працює. Дивіться, як ялинка рухається, <laughs> як справжня. Так, тому, е, що я зараз буду робити? Зараз буде невеличкий ремонт, будівництво. Вам дякую за перегляд. Е, я потім е, ну, зніму окремо, як я буду будувати, перебудовувати оцю, оце все місце. Зараз е, піду займуся цим виробом дерев. Мені не потрібні тут дерева біля відстрілочної, вони дуже заважають. Огляду заважають. Насправді за них можна втратити більше, ніж здобути. Все, ось так виглядає моя база на перший, на перший тиждень відбиття. Я вважаю це успіхом. Знаєте, навіть птахи не пролітали, хоча я встиг <laughs> колючків там розмістити. Бачите, от вони стоять. Це в останню мить, в останню хвилину я там їх будував. Дуже приємно, що мій е, акведук, називаємо його так, спрацював.
Це все спрацювало як треба, належним чином. Я, знаєте що, я, я думаю, що я оцей акведук не буду чіпляти, я поруч отут, ось тут, ось тут, де є місце, отут продовжу трохи отак базу і збудую ще один акведук. Більш, ну, більшого розміру, да, трохи перебудований, тому що, а це буде як план Б. Якщо вони по тому не підуть, по що я збудую, то я тоді, тоді отут от десь блок залишу один, ну, щоб типу поставити блок, і вони знову шлях відкрився, так? Ось, е, і, ну, так і зроблю. Тобто, знаєте, план Б. Я не буду повністю зруйновувати чи переносити оце. Якщо я здобуду десь зараз бетон, то я поліпшу, звісно, конструкцію, особливо ось цю. Бачите, отут, ось, ось тут оцей блок вони знищили. Ну, насправді, оце, бачите, двісті. Це не, це не асфальт, це камінь. Не камінь, господи, що я кажу, це ґрунт, який набуває подоби того місця, де він знаходиться. Бачите, тут він на асфальт подобний, подібний, тут он він взагалі на гравій подібний, хоча це теж ґрунт. Тут ось звичайний ґрунт на ґрунт подібний, <laughs> бо він на ґрунті знаходиться. Ну, тобто, бере текстуру того місця, де він знаходиться. Бачите, тут ґрунт, тут гравій, тут асфальт. Ну, ну так, чисто візуальний момент. Так, ну дивіться, тут все ціле, так що все. Е, дякую вам за перегляд. Ви побачили від відбиття навали сьомого дня. Я пішов на базу, ось бачите, в мене тут така конструкція хитра, тут дві плитки і поліпшена драбина, щоб вони не, ну, якщо раптом полізли би сюди, щоб я тут ще відбувався, тут у мене ціла конструкція була. Ну, не знадобилося. Так що все хорошо, все добре. Е, треба по... поїсти щось. О, так, в мене зажариться жар... зараз. І поїмо. Все, дякую. До побачення. Не забувайте про підписки.